Всім привіт! Мене звати Уляна і це буде моє нове відео. Хто новий на каналі, то я малюю і викладаю це в своїх відео, в коротких чи в таких більших відео.
От. Тому, якщо цікаво, можете
перейти в попередні відео і подивитися,
що там, що знімаю. От.
Ну, це я так, для тих, хто взагалі не в курсі, про що канал, і попалось це відео. А це відео б хотіла показати, би присвятити, так би сказати, новій картині, яку сьогодні завершила. В попередньому відео показувала саму середину роботи, що виходить, задумку, от, ідею. А це вже все, це кінцевий результат. От. Ну що ж, покажу, щоб так
більше було ясно, про що. От така от картина.
Дівчина з скрипкою. Це виконано на полотні на картоні, олійними фарбами, розмір 30 на 50
сантиметрів. Не дуже маленька і не дуже велика, така в довжину.
От, я ще хочу зробити на неї рамку, але треба, щоб хоча б в тиждень висохла, полакувати. От.
Така от картина. Ну, як на мене, то непогано. Якщо б хтось би хотів, сподобалося, то можете вже мені написати в коментарях, і я вам
її залишу. Але трохи почекати, бо це олія, треба, щоб висохло
і то. І я зроблю рамку і вам
її, як би сказати, продам, бо я деякі свої картини продаю.
Кому якщо подобається, то можете писати. От.
І так, ну це
якщо комусь правда вона і б хотіли,
сподобається то можете писати, відповім. От така от получилась картина. Це все, що я хотіла показати. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, па-па!